Що наше весілля, воно було за місяць до війни. 22 січня було в нас весілля, 24 лютого почалася, як ви знаєте, війна. І за цей період, якщо так взяти, я розумію, що коли я запитуєш ти за весь цей період десь приблизно, не лише за рік, бо вже більше року це все триває. Напевно, це і було десь для нас найбільшим благословінням, те, що ми встигли одружитися до війни, і що Бог нам дарував один одного для того, щоб цей період ми проходили разом. Тобто, як ви, можливо, знаєте, Ліана з окупованої зараз території. І з початку війни, для того, щоб навіть зустрітися, це довелося б об'їхати пів Європи і дуже довгий шлях. Звісно, шлях і так він був довгим, але не настільки. І Бог все так влаштував, що ми бачимо в тому руку Божу, що тоді все саме так склалося, що була змога приїхати і їй до того моменту, поки почались активні бойові дії. І Бог далі, навіть в цей період, він постійно вів нас, турбувався за нас. Якщо згадати перші дні війни, я думаю, багатьох вони були дуже схожими. Ми десь дуже переживали за те, що буде далі. Але потім Бог показав, що Він закриває всі наші потреби, що ми довіряємось до Нього. І ми вдячні Богові за те, що Він дарував нам один одного. Вдячні також Богові за те, що Він подарував нам дочку. Це теж благословіння, і це теж десь для нас певні уроки. Уроки того, як Бог, Він полюбив нас як дітей. Тому що поки в тебе від власних дітей немає, ти можеш дуже любити дітей, але ти це не зрозумієш настільки, коли в тебе появляються вже свої діти. Тому за це теж велика подяка Богові.
В ту мить, коли війна прийшла в місто і оглушила всіх зловісним свистом, позбавила життя голубку миру, в підвалах темних задихалась віра, біль проникав десь глибоко під шкіру, здавалась ворожнеча згустки сірі, а люди в некеровану юрбу, ти поруч був. Коли мене штормило, заливало, в бурхливих хвилях плани я ховала, і жити далі не вбачала сенсу. А зло з новою силою воскресло, погасло світло у душі й квартирі, точили люди язики й сокири, і на любов поставили табу. Ти поруч був. Коли шукала у людей пораду, вела себе у відчаї на страту, надія на осколки розбивалась, так буде завжди іноді здавалось.
Коли навколо рвалися снаряди, в диму їдкому розчинялась радість, і смерть ширяла не одну добу, ти поруч був, ти поруч був, а я не помічала, когось очима жадібно шукала. Від страху тріпотіли руки, серце, вмирала сила в камуфляжі й берцях. Я від реальності у сни втікала, хотіла вити, як в степу шакали, і проти тебе піднімала бунт. Ти досі тут? Коли мовчу, молитися не можу, а ти мене як вперше любиш, Боже, і ні за що мене благословляєш. Тоді я твердо вірю, добре знаю, яким тяжким не був би мій маршрут, ти досі тут. Амінь.